У ніч на восьме травня окупанти запустили по Україні тридцять п'ять дронів-шахедів. Наші сили П П О перехопили усі ворожі безпілотники. Щоправда, уламки збитих цілей таки понищили багато об'єктів цивільної інфраструктури. В Києві, у Святошинському районі, такий вигляд має багатоповерхівка. П'ять людей травмовано. У цьому ж районі згорів автомобіль, ще сім автівок пошкоджено. Понищено приватні будинки. Також пошкоджень зазнали будівлі у Шевченківському, Солом'янському районах та у декількох громадах Київської області. Одесу окупанти атакували ракетами типу ікс двадцять два. Рашисти поцілили по приміщенню одного із продовольчих підприємств, а також по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Трьох осіб травмовано. Ворог обстріляв і понад двадцять населених пунктів у Запорізькій області. Троє людей поранено. Понад три десятки осель пошкоджено і на Донеччині. Ні честі, ні гідності. В Бахмуті росіяни застосовували фосфорну зброю. Відтак місто палає. Нагадаємо, використовувати такий вид озброєння заборонено Женевською конвенцією. Через високу температуру горіння фосфору плавиться метал, дерева, тіла тварин та людей. Також палає і на Росії, у Тюменській, Курганській, Свердловській, Омській, Челябінській та інших областях. Горять лісові масиви, а з ними села, селища і частково міста. У Московії подейкують, масштабні займання трапилися унаслідок умисних підпалів, які вчинили невідомі люди на пікапах.
Просто это что?
Горить і в Москві, неподалік Академії Еф Ес Бе. Чорний густий дим видно за кілометри. Працівники ес бе у затримали двох ворожих інформаторок. Зрадниці збирали інформацію про Збройні сили України для вагнерівців. Тепер жіночки знатимуть лише те, що діється у місцях позбавлення волі. А це Маріуполь, вулиця Авіадивізії дев'ять. Попри окупацію міста рашистами, чоловік не побоявся розгорнути жовто-блакитний прапор. Маріуполь бореться. Маріуполь – це Україна. Чинний чемпіон світу у важкій вазі Олександр Усик вміє не лише добре боксувати, а й співати. Чоловік у військовій формі разом із побратимами виконав заповіт Шевченка. Реп-версія.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.